Лисичка сестричка і вовк панібрат, українська народна казка. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконце, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, вияла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були, хлопці. Здорово, здорова, лисичко сестричко. Поміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таке бичка за пиріжок?» Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки знайшла одного, проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті почекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка аж там сміттячку. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки, рубає та й приказує. Рубайся, деревце, кривей праве, рубайся, деревце, кривей праве. Нарубала дерево, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була. Лисичко сестричко, здоров, вовчику братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж там, Бичка зробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвези і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже. Ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав, їдуть, їдуть. Коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичко. Санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко сестричко і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав. А саночки знову трісь трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж, бо ти, лисичко, сестричку, вигадуєш, то я орішок розкусив Дай же й мені. Так останній Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати, та я зігнусь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровесь провезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь. Я помаленьку, та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів, а санки трісь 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 -тріс. Так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді Іди ж тепер та нарубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко сестричку, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, капусний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве, пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички, глянула та. Аж воно таке. Корячкувати, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на сани. давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Коли воно таке рубається? А що же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево криве й криве. Ну, і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю, пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти, почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка, запізнилих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз. І знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі. А вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Аж і вов брат біжить. Здорова була, лисичко сестричко Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак я скільки морочилась, ловила та й, віддай, піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію, хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до уполонки, струми хвоста в уполонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й миленька, та вона й наловиться Спасибі за науку. Побіг вовк мерші на річку та до уполонки та хвіст в уполонку Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка бігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвости, мерзне, мерзне вовчий хвости. А вовк, Що ти, лисичко, сестричко кажеш? Та то я ж і кажу ловися, рибко, велика й мала. А ну я й так. Ловися рибко велика та все велика. вовк хвостом важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, капусний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися рибко, велика та все велика. От, велика начеплялася, тепер і не витягнеш, треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село, біжить селом людей гукає. Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка Паріщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти, Наробила ти мені добра, ще й хвоста збуся. А вона, ой, вовчику братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили мені? Вовчику братику, підвези мене, та я й сам не здужую, Та в тебе ж тільки півхвоста нема. А мені й голову провалили. уй ой не дійду додому, то сідай уже, що з тобою робити. Вона залазить йому на спину, вмощується та так стогне, Повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу битий биту везе. А сама знов нишечку, битий небито везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий небито привіз, битий небито привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася, не влізе вовк. А вона ще визира у вікно та й дражнить. Битий небито привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки. Не влізе. Не клята ж ти лисичка. так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та й курей ловить.